Микола Хвильовий. Я Романтика. У творах Миколи Хвильового чи не вперше в українській літературі душа людини постає нещадно оголеною, роздвоєною, засліпленою фанатичною вірою в щастя загірної комуни. Це видання містить такі твори письменника: роман «Вальдшнепи», сатиричну повість «Іван Іванович», повість про санаторійну зону, новелу «Я Романтика», новелу «Сентиментальна історія» та новелу «Дорога і ластівка». Його персонажі долають важкий шлях вибору, стикаючись з тією межею, яку ніколи не можна переступати. В душі головного героя новели «Я Романтика» відбувається боротьба між добром і злом, гуманізмом і фанатизмом. Він чекіст, але і людина, м'ятежний син, який після найганебнішого злочину проти найдорожчої людини – матері, знищує залишки людяності в собі та морально гине. «Я Романтика» Миколи Хвильового – це новела, котра зачепила до глибини душі. Настільки проблемною та неоднозначною є суть твору фатальна невідповідність ідеалів революції ідеалам людини. Протистояння фанатизму та гуманізму. Яким буде фінальне рішення героя та чому? Чи готові ви вбити свою матір заради справи всього життя? Якщо поставити себе на місце головного героя, тобто я, то ваша відповідь може втратити нотки своєї однозначності. Революційний фанатизм, яким були промиті голови тодішніх чекістів, настільки відрізняється від моральних засад, до яких ми звикли, що в жилах в прямому сенсі застигає кров. Саме цим мене і зачепив цей твір, адже залишив відбиток у свідомості і досі. Адже як би дико це не звучало, лише дочитавши новелу до кінця, ви можете зрозуміти вчинки цього героя. «Я Романтика» – це класичний приклад, що ми є прямим віддзеркаленням того, у що ми віримо. У поєднанні з образною майстерністю автора та філософськими внутрішніми діалогами створюється особливий настрій під час читання. Я би рекомендувала цей твір, якщо вас часто тягне на глибокі роздуми, бо подумати тут справді є над чим.
В повісті «Санаторійна зона» зображено пореволюційне суспільство, нещодавні будівничі нового життя стають зайвими людьми. Вони відчувають власну несумісність із добою, прірву між ідеалами і дійсністю та лікуються від найрізноманітніших душевних хвороб. Зло, заподіяне головним персонажем повісті задля високої ідеї, знищило його власні життєві сили і врештою призвело до самогубства. Комуністичні ідеали героїв цієї збірки зруйновані, а долі вчорашніх романтиків революції понівечені. Сентиментальна історія Миколи Хвильового – це психологічна новела, в якій автор порушує актуальну тему знецінення загальноприйнятої моралі у новому суспільстві. Головна героїня твору Б'янка відчуває себе не такою, як всі, бо вона зберігає свою дівочу цноту, що стає предметом насмішок зі сторони інших людей. Б'янка. Дівча, дівчинонька, мрійлива, романтична дитина сільської місцевості. Навіть не певна, кого і як описував Микола Хвильовий, коли писав про неї. Вона рішуча, затята та непокірлива, як і сам автор. Вона вразлива на слова, на лихих людей, а ще наснажена надсадною емпатією, як і сам письменник. Вона цілковитий антипод до Степана Радченка у версії Валер'яна Підмогильного. Обидва твори, до речі, написані у 1928 році. Гадаєте, це просто збіг? Запевняю вас, ні. Докази? Читайте обидва тексти. Ця книга безумовно заслуговує бути прочитаною і доданою до вашої колекції книг. Людина, яка візьме до рук цю книгу, точно не пошкодує. Я ставлю 5 із 5. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.